Так багато ходять чуток про те, як Андрій Єрмак пішов з посади, які його стосунки з Володимиром Олександровичем залишились, ну і взагалі ось всю історію.
Угу.
А як би ти прокоментував це? Ну, тому що я чув тут декілька версій, да, і ти там
Угу. О, слухай, мені цікаво, які ти чув?
версій, що дуже складно, да, що там не все так було легко, що у них були складні розмови і так далі, тому подібне.
<laughs>
От що б ти сказав про це?
Я сказав би, що завжди потрібно залишатися людиною.
Так.
Я вважаю, що коли ти, а, коли ти настільки близька людина, а, і ти кудись там, наприклад, там уходиш, ну, ти не маєш права говорити погано а, про чоловіка, з ким ти працював. Ну, я так вважаю.
Звісно. Ну, це, мені здається, елементарна етика.
А, ну, це перше.
<laughs> Така, знаєш.
А друге, я вважаю, що а, потрібно бути мудрим і потрібно а, бути чоловіком, залишатись їм. І коли ми дуже гарно пам'ятаємо, я вважаю, що за це шість років, там, ну, хай буде п'ять, скільки він працював, Андрій Борисович, я вважаю, що досить багато разів а, Зеленський а, рятував його і не зняв. І я вважаю, що...
А міг би.
А міг би. Тому я вважаю, що він дуже багато разів він тянув його. І сьогодні, коли він пішов, я вважаю, що це неправильно, коли ти працюєш з людиною, а, і ну, тобі, так скажемо, більш-менш там подобається з ним працювати, а тобі якимось чином хтось там а, ставить якісь вимоги, щоб ти повинен його звільнити, я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що якщо президенту Зеленському було комфортно працювати з Єрмаком, ну, я не вважаю, що е, е, Порошенко або якісь грантоєди можуть говорити: ні, ти повинен його звільнити.
Тому що нам він не подобається.
Я не вважаю, що це правильно.
Так.
Ми живемо в демократичній країні, слухайте, ну, якщо людині подобається з ним працювати, які питання?
Так, так. Тим паче, ця людина а, наймає, по суті, для себе цю людину.
Але я не вважаю, так, і коли стався цей скандал, я вважаю, що, ну, я думаю, що президент вже знав стосовно того, що там десь є або голос, або там щось там, да, з ним.
Угу.
Я вважаю, що потрібно було сразу від... Я вважаю, що це повинен був він зробити. Я вважаю, що він повинен бути прийти до президента, офіційно зробити заяву і сказати: пане президенте, я хотів би, поки буде йти слідство, я хочу, щоб мене відсторонили офіційно А, я залишаюсь на цій посаді, відстраняюсь, наприклад, на три місяці, хай доведуть слідчі, докажуть, якщо потрібно буде, ви мене звільнити, якщо ні, я повернусь на роботу.
Сам. Так.
Вот так би було би правильно. А не а, робити якусь істерику. І ми, друзі, пам'ятаєте, як тільки стався цей скандал, я сразу підтримав і сказав, що зараз повинна відсторонятись, ну або там звільнити його.
Так.
Я вважаю, що коли президент вклю- включив його в переговорну делегацію в Женеву, я вважаю, що цього не потрібно було ж робити, а потрібно було...
Делегацію в Женеву.
Ну, я тут вважаю, що він повинен був це зробити сам.
Сам ініціювати.
Бо це було б набагато м, краще.
Коректніше?
Ну, це, ну, я це, я, я так вважаю, так. Ну, це було б е, е, етично, так.
Етично. А як ти віднісся до того, що дуже багато людей, які, ну, я б сказав би, час від часу хвалили Андрія Борисовича на посаді, вони промовчали?
А, дивись, ну, дивись, я хочу сказати, що я більше можу тобі, щоб тобі сказати, що я чув про те, що е, дуже багато людей, які там пели е, йому, е, е, як там, рефе, реверанси осану, е, от, вони відмовились від нього.
Ну, це ж дивна історія. Ну, погодься. Осанну. Осанну, реверанси.
Я більше скажу, я взагалі е, теж не виправдовую цих людей. Ну так не можна. Розумієте, так не можна, коли людина йде з посади, забути. Але мені не подобався.
Багатьох із них він привів до поса... на, цю, на, на різні посади.
А, так, так, так. А я більше тобі хочу сказати, що послухай, а, а він написав такі, дав інтерв'ю, і мені не подобався, коли він написав, що мені повинно було захист, захистити, мене не захистили. Ну, він мав на увазі, я думаю, що президента. Я хотів би йому сказати, слухай, ну, мене ніхто не захищав. Ну, але я там не говорив, що потрібно було мене захищати. Да, ну, послухай, ну, тут така, я мав на увазі, коли, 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 коли була оце атака на мене, то, ну, слухай, ну, ну нічого, ну, ні, ні вмер, все добре.
Політико-етична дилема. Так. Так.
Я вважаю, що а, завжди потрібно залишатися людиною. Не потрібно що зараз говорити, що президент повинен був його там підтримувати, він дуже багато підтримував. От. І я не вважаю, що, послухай, ну це якась така посада, що е, він повинен там, ну що, блін, якийсь там квіт, квіток куплений, що він повинен там працювати все життя, чи що, блін, ну я що зрозуміти не можу.
Ні, ну багато хто...
Я, дивись, тут вирішує президент.
Так.
Якщо президент вирішив, що це повинно бути інша людина, наприклад, там є якісь там е, обставини, я не можу зараз сказати, тому що ми багато чого не знаємо.
Звісно.
Давай говорити е, відверто, слухайте.
сто відсотків це... Ми, якби...
Ну, ми знаємо десять відсотків і ми аналізуємо з цих десять відсотків.
Так.
Да?
Так, так.
Я не можу сказати, так неправильно, коли люди кажуть, що От він такий поганий. Слухайте, Зеленському він подобався. І йому з ним працювати.
Так.
Ну, нам не подобався Ложкін, блядь. А що хтось вимагав, блядь, звільняє Ложкіна? Ну, що це таке, не пам'ятаю.
Да.
Ну, я приклад просто даю, розумієте?
Ну і так далі. Список можна продовжити. У нас же ж істо- велика історія голів офісів президента, адміністрації президента, канцелярії президента.
Так, так. Ну. Так не може бути. Ти не можеш нікому диктувати, з ким йому працювати. Це неправильно.
Дивися, тоді у мене до тебе питання. От ти,
Ну, ми дуже зараз не подобається мені, що працює Віткофф на цього рижого дебіла восьмидесятилітнього. Але, блядь, що? Ну, що, вирішується питання якимось чином, його звільнили, блядь, чи що? От скажіть, будь ласка.
якщо, якщо ти вийдеш з плакатом, звільніть Віткоффа.
Ні, ну, ну, бля.
Ні, дивися, так тоді в цьому ж ракурсі. Зараз, і мене, до речі, навіть вже це питали і журналісти, це питання, наприклад, видання «Фокус», а, а хто може бути наступним очільником Офісу президента? І вони казали, а от суспільне очікування.
Ні, дивіться, я...
Ну, і дивися, ну я просто доведу думку до кінця. От суспільне очікування, наприклад, там говорять умовно, там військовий, там, чи, я не знаю, там, от е, дипломат. А, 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 дивися, а дивися, а я кажу, так, мабуть, Зеленському треба обирати тому, ким їм комфортно, а не суспільним очікуванням.
Хто повинен бути?
От твоя думка?
Так, от сто відсотків. Я тому й кажу, дивіться, ну не потрібно тут зробити все, там розповідати, що це повинно бути якийсь військовий, це повинно бути якийсь захищав країну, блін, якийсь там бред, знаєте.
Це що обрана посада? Це що посада, яка обирається, політична?
Ну, ні, ну послухайте, людині працювати двадцять чотири на сім. Ви, ти посміхаєшся, але з офіс президента, послухайте, давайте говорити відверто, ну це така посада і це е, такий керівник, е, він повинен забезпечувати е, роботу адміні... ну, е, офіс президента, і це дуже такий непростий, так, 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 це непростий, це непроста посада.
Так? Це патронажна служба президента, по-перше.
І коли мені кажуть, що це повинно бути, там, одна людина мені каже, це пов... сподіваюся, що це буде військовий, блядь. Ну, ну, це, ну, це несерйозно просто.
Ні, ну якщо Зеленському комфортно буде працювати з військовим, то це може бути і військовий, да? Але тільки, ну, ну знов таки, це не політична посада, да?
Так, я вважаю, що це неправильний підхід.
Тобто,
Послухайте, ну я взагалі ну, не уявляю, щоб мені хто сказав, слухай, а ти цього звільняй? Ну, у мене там, наприклад, там є вертикал з, в моїй компанії, там, так, там, наприклад, там, і хто би мені сказав, цього звільняй, цього не звільняй.
так.
Ти хто такий вообще?
З ким комфортно, то і працює. Тисяча глядачів, дивитесь в урядовий квартал, друзі, діліться.
Друзі, дякую вам дуже.
Бачиш, ця тема хвилює людей.
Але я вважаю, що а, пан Єрмак повинен був, якщо б він був би, ну, мені кажуть, що там він десь три дні е, е, до обшуків він був, був Розмова з президентом, і відбувся розмова з президентом, і він був незадоволений, і він заперечував, тому що президент сказав по-нормальному: давай напиши, будь ласка, відстороняйся і потім повернешся. А він сказав: ні, я цього робити не буду, тому що я не винний. Ну, як в тому фільмі, розумієте, пам'ятаєте, Радянського Союзу.
Ну він же ж, да, ну він же ж сказав, да, ну він же сказав журналістці, що він чесний, порядна людина. Я проциту, я, я процитую тобі.
Дивіться, ми не, дивіться, ми не можемо говорити зараз, він порядний, непорядний.
Ну так нібито написала ця журналістка американська. Ну так вона написала.
Це, це може сказати людина, з ким він працював.
Так, звісно.
Я говорю про те, що я Андрія Борисовича знаю дуже давно, з дві тисячі десятого року. Але можу сказати, що якщо президенту було з ним комфортно працювати, не повинен президент нікого що спитувати.
Добре.
Мені комфортно працювати. Ну, послухай, ну, давай говорити відверто. Знаєш, скільки я почув там говорити, навіщо ти записуєш е, етер з Якубіном? Кажу, послухай, ну це дуже е, людина дуже освічена, мені приємно з ним спілкуватись. Я не бачив якісь від нього агресивні там, знаєш, погляди.
Так.
Вот. Він підтримує Україну. Ну, що ти хочеш? Він ходив на канал Медведчука. Я кажу, послухайте, я туди ходив, але я чітко, бля, плював всім в, в обличчя, і ти пам'ятаєш, як я захищав, як я захищав е, інтереси нашої країни.
Так. Звісно, звісно. Звісно. Звісно.
Та даже на нуль цілих один відсоток ніхто не зможе мене...
Так, так, так.
І, і ти пам'ятаєш, блядь, як все на мене нападали, я був єдиний, хто, блядь, захищав нашу країну.
Я пам'ятаю це. Звісно. Так, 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 так.
І хто там мені буде, буде щось розповідати? Так, так, я ходив туди, тому що я хотів прокачати собі. Я, я, я ходив туди, щоб на...
Абсолютно вірно. Ні, так я...
Я, я пам'ятаю, я взагалі не міг розмовляти українською тоді, і я ходив, щоб вчити українську мову. І що тут поганого, слухай? То, що я захищав своїй країні, е, е, свою державу, хей.
Ні, так і... Абсолютно вірно. І, і, і дивися, і, і це ж якраз норма є не боятись ходити на ворожі там різні майданчики і, і захищати на рівні аргументів позицію.
Ну так. І, і послухай, і ніхто не може, ніхто не може мені сказати, так, ніхто не може сказати, а да, друзі, я вам говорив неодноразово, да, ми, ми пам'ятаємо з вами, що я був дуже таким е, е, популярним е, гостем на телеканал «Прямий», і коли е, я там раз, да, так, і, і, і тільки я раз сказав щось там, не, не в пряму, там, не в тупу, а так сказав щось там про, так, <laughs> да, за п'ятого президента, і все, мені зателефонували і сказали, ви більше до нас не ходите, будь ласка, тому що Не можна говорити про Петра Олексійовича такі речі.
Да, чому, наприклад, я ходив. Тобто це норма, це норма. Ну ми ж про свободу слова говоримо. Ну, до певного періоду. <laughs> Завалило <laughs>
Кажу, а що я сказав? Я сказав правду там. Ну що там я було там, я, я запитав, типу, а хто буде відповідати за Дебальцева, ну щось таке. От. І, і мені все, і мені сказали, а потім зателефонували і сказали, ну ладно, добре, ви можете ходити до нас, але так, але є умова.
Все! Да все, Гери. Ви ж хороший спікер.
Я кажу, яка умова? Ну, це було на російській мові, я скажу, ви, ви должны восхвалять Петра Олексійовича. <laughs> Я кажу, ідіть ви, ви, блядь.
От, розумієш, головна умова, все.
Тому умови, наприклад, мені умови, ну, якщо мені хто ставить умови, ну це буде, ну це, ну це буде, знаєш, это будет вопреки.
Ну це не свобода слова, це будь-що, це бред, да.
Я всегда сделаю вопреки.
Так, так.
Вот, блядь, не ставьте мне умови.
Так.
Можеш попросить, я сам зроблю все.
Так, так.
Але якісь умови ставити не потрібно.
Дивись, і до, до тебе тому, тому питання. А з ким президенту, як ти думаєш, наразі буде комфортно працювати?
Ну, ти, ну, тут не по адресу о, питання. Я вважаю, що потрібно запитувати президента, я не можу сказати.
Ну, і з того, що ти бачиш. Ні, я просто тобі скажу, дивися, дивися, от я просто назву, секундочку, я тобі назву кандидатури, які називаються, а ти скажеш плюс-мінус, да?
Ну, слухай, там є багато хто, є Федоров. Давай. Давай.
А, давай почнемо, як мені здається, з більш е, реальних.
Давай.
Умєров.
Умеров. Е, може бути, але то, що я чув, він е, не в, в, глибоко був в матеріали, коли він працював в міністром, мені кажуть, і президент знає, що він не, так скажемо, не глибше не вникає, тому я думаю, що він мінус.
Оборони. Угу. На мінус. А, Шмигаль.
Це людина Арахамія, я думаю, мінус.
Добре. А, Паліса.
Поліса може бути. Він працював в офісі, він знає, як працює офіс, і е, скоріш шансів більше.
Добре. А, Федоров. Михайло.
Федоров е, теж може бути, е, теж може бути, е, і він зможе створити і, так скажемо, і команду. Тому що іти працювати просто на голову офісу – це не просто, слухай.
Сто відсотків. Сто відсотків. І ще задам питання, і зараз почали деякі конспірологи обговорювати, що це може бути Валерій Залужний, і він зараз в Києві.
Я не вірю, тому що я прочитав те, що він написав, я думаю, що це неправда.
Ну, тобто ти не віриш в цю історію, що Валерій Залужний очолює Офіс президента?
Не вірю. Ні, я, я думаю, що Валерій Залужний, він дуже амбіційна, амбіційна людина.
А це якось мілко.
А, так, і я не думаю. Але вважаю, скажу відверто, що це би було би правильно і політично для Зеленського сьогодні. А, от, і, ну, наприклад, ну, от я вчора про це, коли прочитав, я почав думати і таки думаю, ну, якщо я був би, так, Зеленський, що би я зробив? Я дійсно запросив і сказав би, слухай, у тебе гарний рейтинг, давай зараз попрацюємо, поки що разом.
Поки що.
Ні-ні, поки що разом.
Ні, поки що гарний.
Потім, а, так, я потім піду, А, якщо у тебе буде влада, будеш працювати, будеш президентом або прем'єром і будеш далі, е, так скажемо, рулити країною. Ну, я би так запросив би, тому що, послухай, ну давай говорити відверто. Ну, ви подивіться на Зеленського. Ну, він вже втомився. Не то, що, ну, я зараз скажу в прямому сенсі цих слів, розумієте?
Так, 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 фізично.
Ну, людина, людина, ви думаєте, що керувати країною це просто легко?
Тим паче війну.
Ну, послухайте.
А, і скажу, і, малоймовірно, але ця кандидатура теж інколи декому висувається, це Юлія Свириденко.
Ну, я не можу сказати.
Хоча вона зараз прем'єр, ну я не знаю, навіщо її змінювати на голову Офісу.
Я думаю, що це видвигає цю, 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 цю модель, видвигає п'ятий президент, який хоче бути прем'єром. І сьогодні він блокував Верховну Раду. Я думаю, що це його гіпотеза.
Тобто змістити Юлію Свириденко з посади прем'єра на посаду голови Офісу президента, а самому стати прем'єром.
Так, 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 так.
От, бачиш, е, да, нова схема, як то кажуть.
Це мрія. Да.
Да? Е, добре, да, да, тоді е, подивимося. Я так розумію, що тут не так багато часу. Я думаю, що на наступному урядовому кварталі ми вже тоді обговоримо з тобою, власне, хто може бути...
Так. Давай. Да, в п'ятницю це буде, друзі, тому обов'язково будьте на зв'язок.
А, да, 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 хто... Да, хто очолює, власне, Офіс президента і плюси-мінуси цієї кандидатури.